Коротше, мене сьогодні машину угнали. І от поки ми їдемо її забирати на штрафмайданчик, <laughs> я, друзі, вирішила вам розказати про кредитну історію. <laughs> От, щоб мені менше переживати, а вам дати якусь корисну інфу. От, може, мені потім це чимось добрим вернеться, а не тільки угоном машини. Коротше, кредитна історія в Канаді дуже важлива. Я думаю, що ви всі з тим стикалися, коли ту саму машину хтось хотів взяти, ну, там, на financing чи в lease, да, у всіх перевіряють кредитний бал, кредитний рейтинг і дивляться, який вам дати кредит. Як правило, коли у вас він високий, кльовий, вам це відкриває нові можливості в Канаді, там, взяти телефон в розсрочку, навіть часом там безплатно всякі акції.
Але розкажи, що це таке високий кредитний бал.
Ну, в Канаді він від 300 до 900, да, варіюється, там максимальний 900, там мінімальний, типу, від 300. От, і я кажу, він відкриває нові можливості в Канаді. Люди без хорошого кредитного бала не можуть взяти ніякий кредит, не можуть взяти іпотеку на житло, не можуть взяти ту саму машину, просто або вони її можуть взяти, але в якогось там B lender а, коротше, під набагато вищий відсоток. Тобто той, хто має кредитну історію погану, завжди платить набагато більше. Наприклад, якщо там в мене машина там під 3%, то той, в кого погано, от я знаю, у мене був друг, в якого була машина в кредит під 20% річних. 20. Того, що йому ніхто не хотів давати кредит на машину через ужасну кредитну історію.
Та ну.
Він там був комусь винний гроші, в нього було багато просрочених платежів. Ну, коротше, от як зіпсувати кредитну історію, можна було запитати його, ну, <laughs> його з нами нема. Да. Не суть.
А як портиться кредитна історія?
Так от, якщо ти, наприклад, запізнився, от, наприклад, в тебе знімає за електрику першого числа кожного місяця, і в тебе, не знаю, там кредитка заблокувалась, ти забув заплатити, якщо не автоматичний платіж, то навіть на один день, якщо ти запізнився, в тебе автоматично він знижується, причому так суттєво, тобто просрочені платежі.
Ага. Ага.
Там один день рахується як один місяць зразу.
Але це якщо прив'язано до кредитки, правильно?
Ну так, ну так багато платежів з кредитки люди платять, да? Тобто, і тут теж наші українці часто приїжджають в Канаду такі: ой, ми взагалі проти кредитів, ми не хочемо ніяких кредиток. Я їх розумію. В нас в Україні не було популярно, це типу так, ну, типу щось таке погане, небезпечне, да, кредитка. Але тут без неї ви взагалі не побудуєте кредитну історію. І у вас взагалі не буде кредитного балу. Тобто в Канаді треба звикнути до того, що кредитними продуктами ви будете користуватися. І це не є тут погано, просто треба навчитись. Ту саму кредитку ви просто можете на неї купувати продукти в магазині. Тут найважливіша штука, як не зіпсувати, а виростити. Основне правило – це тратити до 30% від вашого кредитного ліміту. Якщо у вас, наприклад, кредитка на 1000, ви новоприбулий, тратьте до $300, не більше. Все. І завжди погашайте вчасно. Навіть я тобі скажу більше, от у мене кредитний бал 830, там навіть трошки більше, 830 з чим-то. Да-да-да. Ну, <clears throat> тут багато факторів. По-перше, в мене ніколи не було цих просрочених платежів, я завжди все платила вчасно. По-друге, я завжди закривала кредитку, навіть перестраховувала себе, думаю, вдруг я щось десь забуду, мене щось зніме з кредитки. Я завжди навіть більше закривала її. І не в той самий день, коли от треба її закрити, а навіть раніше, там днів на 5.
Тому що мені казали банківські працівники, що іноді, от ти якщо закриваєш прямо в той самий день, коли треба, в той due date, може таке бути, що та транзакція, особливо якщо це якийсь вихідний день, пройде не зразу, а пройде через пару днів.
Угу. Ну да.
І того я завжди закривала кредитку свою там за 3, за 5 днів до due date.
Ну да.
І закривала зверхом.
А диви, а я чув ще таку історію, що, типу, є кредитка, условно, і вона, наприклад, на 2000 ліміт.
Угу. Давай.
2, 3, 5, неважно.
Окей, ну небагато, нормально. Стандартна ситуація.
І її обсмоктали під ноль, як то кажуть. Просто під ноль.
Це ужасно. Тому що банк вважає тоді, якщо ти її повністю використав, банк вважає, що ти тратиш всі гроші, і ти не, ну, типу, ти тратиш більше, ніж ти мав би.
Не кредитоспособна. Ну, понятно. Але там ніби впав кредитний рейтинг, не насильно, але чуть-чуть впав, там буквально, не знаю, 5-10 пунктів.
Угу. Він зазвичай більше падає. Він, знаєш, він іноді падає трохи пізніше.
Ні, я це прям бачив.
Окей.
І він впав, і він там условно був 750, а став 720.
Угу.
Це, ну, вроді теж не, це непоганий, ну, 720 все одно непоганий бал.
Ну, це суттєво. Ну, це. Ага.
Це не 680.
Ну, далі.
І людина просто кожен божий місяць, вона не закривала її під ноль, ну, типа, не закривала повністю цей борг, але просто вкидувала там по 150, 200, 300 доларів і все одно тратила їх.
Угу. Угу.
Але закривала.
О, я зараз щось скажу, що може бути. Ну-ну, і що?
І кредитний бал в неї виріс від 720 до 728.
Це дуже дивно. Ну, дивися, я там не працівник банку, але я з чим я стикалася? Де виріс? Є дві кредитні, типу, ці от компанії, типу Equifax і TransUnion, де ти можеш перевірити цей кредитний бал. Питання, де вони перевіряли? Скоріш всього, в TransUnion, в банківському.
Але це що в банківську.
Вот, це TransUnion. А тепер дивися, я знаю кучу, в мене от жива історія. Коротше, є TransUnion, є Equifax. Equifax ви можете перевірити на Borrowell безкоштовно. А TransUnion, більшість канадських аплікацій, от на телефоні, ви там можете глянути свій кредитний бал, той, що транслює TransUnion, але він часто некоректний. Треба перевіряти саме той, що в Equifax. Коротше, у мене був друг, в якого в TransUnion був щось 720 приблизно, хороший. Він збирався іпотеку брати, житло, неважливо. І йому відмовили, того, що кажуть, в тебе там заборгованість, в нього підключили чийсь, коротше, чужий телефонний номер, який не оплачений вже півроку, Файдо. І в Equifax тільки це було видно. Там прям написано було, що цей то номер у вас підключений, півроку не оплачений, а це взагалі був не його номер, це помилка якась. Але йому треба було розбиратися, він там досі, походу, розбирається, вже більше півроку пройшло, це дуже довго. Фішка в тому, що TransUnion цього не показав, а Equifax показав набагато нижчий кредитний бал і показав причину.
І це безкоштовна програма.
Звісно, Borrowell скачайте собі обов'язково, якщо ви живете в Канаді і плануєте тут жити. Знаєш, тут навіть шутка є. Кажуть, на побачення, коли йдеш з кимось, не питай, як звати, не питай, чим займається, питай перше, <laughs> який кредитний бал і, ну, кредитна історія. Тому що це скаже про людину набагато більше. Чи відповідальний хтось, чи все платить вчасно, да?
От, а ще, знаєте, лайфхак який? Тобто, я як іще його, да, зрощувала, цей кредитний бал? Завжди, коли мені приходили такі от пропозиції від банка, наприклад, хочете збільшити свій кредитний там ну, кредитний ліміт, вибачте, там з 1000 до 5, там pre-approved, типа you are pre-approved, тобто вас вже погоджено.
Мгм.
Я завжди це приймала, тому що коли ти сам йдеш в банк і просиш підняти свій ліміт, вони тобі роблять перевірку кредитного бала, і в тебе десь там 10-15 балів він падає. А коли в тебе в банку ця пропозиція автоматично вже висвітилася, що ти вже погоджений на таку-то більшу суму, вони тебе вже не перевіряють. А кредитний твій оцей ліміт збільшується.
Мгм.
І на що це робити, може, ви спитаєте? Так от, це показує, що банк, тобто чим більша сума у вас від банка, тим більше банк вам довіряє. Ну і плюс, якщо у вас там ліміт 5 тисяч, да, ви вже можете тратити 30%, там це 1500 доларів, да, навіть трошечки більше. От. Вам дає трохи більше свободи. От і все. Ну і саме головне ще, да, от чого в мене 830, це не тільки тому, що я оце все дотримуюсь цих всіх правил. Я вже в Канаді 6 років. Найважливіша штука, він у вас не може вирости дуже-дуже сильно, там, наприклад, за перший рік. Все одно це треба час, тому що в історії важливо, скільки часу ви все платите вчасно, скільки часу у вас є ці кредитки. От, тому як тільки приїжджаєте в Канаду, зразу йдіть в банк, заводьте кредитку. Якщо вам не дають кредитку, тому що там у вас ще, наприклад, немає роботи, ще чогось, попросіть навіть їх, дайте їм 1000 доларів, і щоб там є такий продукт, я забула, як називається, і вони вам дають цю кредитку, типу, на 1000 доларів, типу, ваших.
Мгм.
Вам їх потім повернуть, коли у вас буде адекватна, нормальна кредитка.
Мгм.
От, але це вже допоможе вам будувати оцю кредитну історію. І я от кажу, от ми знову таки там реальна історія з життя. Там якийсь там телефон Samsung мене друг купляв, і в нього був класний кредитний бал, і він його там взяв щось на Чорній п'ятниці безкоштовно в розстрочку з якимось дешевим тарифом. Йому перевірили бал, в нього класний. А його другу не дали. Перевірили, кажуть: "Sorry, типу, ми вам нічого не дамо в кредит. У вас бал відстой". І все. Отак от. Ну і оцей приклад з машиною мені нравиться, що типу 3%, а тут чувак 20 платив.
Тобто прикол в тому, що чим лучше в тебе, ну, в Канаді кредитний рейтинг тупо важливий, тому що ти будеш брати собі в кредит, можеш взяти в кредит собі машину, ти можеш взяти собі іпотеку, ти там телефон в ту саму розсрочку береш, і завжди перевіряється оця кредитна історія.
Угу.
І без неї тобі ніхто нічого не дасть.
Так, там навіть дивися, ти шукаєш собі оренду, в тебе завжди буде перевіряти landlord твою кредитну історію, і причому не тільки бал, а й історію.
А, да,
Важливо тому borrow well, тому що в історії видно, чи ви комусь були винні, чи ви щось платили невчасно.
реально.
І тут фішка в тому, що якщо ви там колись платили невчасно і ще, не дай Бог, дійшли до якихось колекторів, ті, які гроші, да, потім з тебе здирають, дзвонять тобі постійно, то у вас взагалі така буде чорна мітка на кредитній історії, і оце от повідомлення, що ви, от оця стрічка, що ви винні були колекторам, буде у вас висіти роками на кредитній історії.
М, м.
Тобто від цього позбутись треба буде дуже тяжко і дуже довго. Воно буде завжди дуже протягом років впливати негативно на ваш кредитний бал і рейтинг.
Вау. Прикольно, конечно, але нет.
Тому кредит — це, типу, хорошо, і в кого він класний, той бал, вони, кажу, люди ці по життю потім платять менше. Вони всюди, куди б вони не пішли, в них буде класний вигідний відсоток.
А що робити тим, які вже от в такій ситуації?
Поганій?
Да.
Ну дивися, от якщо, наприклад, цей хлопець, який перевірив через Borrowell, да, в Equifax в нього була оця історія з FIDO, він потім розбирався, і треба писати напряму в цей Equifax.
Ну. Ні, але, наприклад, беремо якусь людину, яка обсмоктала свою кредитку і не погасила її до сих пор повністю.
Угу. Поняла, треба просто погасити і більш так не робити. І дати час. Час лікує. От він і кредитний бал теж лікує.
Окей, хорошо.
От так.
Хорошо.
Сподіваюсь, відео було корисним. От. Ну, мені дуже класно поміг кредитний бал у всьому. Тобто, куди б я не пішла, за будь-яким кредитом у мене ніколи не було проблем. Всі лендлорди, коли я раніше орендувала житло, теж, типу, ніколи не виникало ніяких питань просто в мене. Тому навіть не маю чим поділитися, все було добре. Тому що я з самого початку все робила правильно. Перше, що я зробила по приїзду в Канаду, я пішла в банк і кредитну карточку собі відкрила.
Угу.
Тому що мені пояснили канадці, що Олена, оце зроби першим ділом. І я дуже вдячна, що вони тоді мені це все пояснили. Тому починайте життя тут правильно, щоб вам потім було легше і дешевше жити. Все, а я їду за машиною, яку в мене забрали евакуатором.
По факту.
Щасливо!